Світова оперна зірка, народна артистка України Людмила Монастирська у Харкові вдруге, після дві тисячі сімнадцятого року. У мистецькій фортеці триває репетиція перед концертом «Харків об'єднує серця». Він приурочений Дню Харкова, якому триста сімдесят років. Прима Національної опери України виступить на сцені «Схід Опера» у супроводі симфонічного оркестру Харківського національного академічного театру опери та балету імені Лисенка під орудою головного диригента Одеської національної опери, заслуженого артиста України Василя Коваля.
Я хочу насамперед зробити комплімент оркестру Харківської національної опери. Це чудові, прекрасні музиканти, з якими дуже приємно працювати, які грають дуже точно, відчуття штриха, відчуття ансамблю і багато інших складових, які потрібні для високоякісного виконання.
Як зазначалось на прес-конференції, Харків став другим прифронтовим містом у програмі літнього турне відомих артистів.
Ну, ми, ми вже з маестро робили великий концерт у Запоріжжі, до речі, хочу вам сказати. Це теж така прифронтова філармонія, маестро там є головним диригентом. І теж треба сказати про публіку, як, наскільки вони чекали на цей концерт.
У порівнянні з першим візитом до Харкова, прифронтове місто, зізнається оперна діва, її дуже вразило.
Я вам хочу сказати, я приємно вражена, тому що якраз ми вчора трошечки прогулювалися всі разом там по цьому парку. Яка краса! Я вам, я вам хочу сказати, що в мене було трошки таке побоювання. Я, мабуть, не очікувала побачити, наскільки, наскільки все красиво. Знаєте, так що я дуже вражена і дуже, дуже щаслива, що харків'яни тримаються, і ми всі дуже віримо в перемогу і дуже, Молимося кожного дня за наших воїнів і дуже їм вдячні, що вони дають нам цю можливість створити і дихати, і жити. І...
Партнером Людмили Монастирської на сцені «Схід Опера» буде Олег Злакоман, провідний тенор Національної опери, заслужений артист України.
Не часто, навіть в, в мирний час у нас такі, такі, такі сузір'я зірок збирається. А, от, а зараз у військово-воєнний час це особливо важливо і це дуже приємно для нас. Цей проєкт проходить в рамках українського культурного, фінансується Українським культурним фондом, проходить за підтримкою Харківської міської ради, Харківського міського голови і за участю теж і невеликою фінансовою це і нашого театру. В такий буремний час проводимо такий концерт, який, я впевнений, це був би, ну, украсив би, ну, майже будь-який це і європейський театр.
У програмі благодійного концерту у Харкові твори української та світової оперної класики.
Ми просто вибрали найяскравіші твори, найяскравіші уривки опер різних, різних, <clears throat> ну, різного часу, і веристські, і романтичні, і класичні, Верді, Пуччіні і так далі, А також українські твори, українські класичні твори. Ну і все, і скомпонували за принципом контрасту таку програму.
Обов'язково в усі концерти, зокрема мої сольні, я завжди беру українське щось. А інколи, коли там є якісь великі симфонічні, великі-великі такі на два відділення такі концерти, інколи просять навіть із залу, це було і в різних країнах, співати акапелла без супроводу. І ви знаєте, зал завжди встає на українські пісні. Ось такий, як би мовити, ефект, ефект українського слова, українського, цієї енергетики цієї пісні. Ось так. Це своєрідний код, я так вважаю, код, щось, щось таке магічне.
Також у рамках цього проекту зіркові гості зустрілися з культурною спільнотою Харкова, говорили про мистецтво в умовах війни, майбутнє української опери і класичної культури загалом. Після Харкова своє гастрольне турне прифронтовими містами артисти планують продовжити в Одесі. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин, Громада Груп.